Російських. Пам'ятаєте? А пам'ятаєте, як верещали? Закрийте небо, дайте нам П В О, дайте нам П В О, закрийте небо. Пам'ятаєте? А пам'ятаєте? Клістрони. Були, був скандал з клістронами. Якісь невідомі терористи за вказівкою, ну, мабуть, президента, прийшли у військові частини і зняли з військової апаратури ці самі клістрони. Клістрон – це радіолампа, да, там дуже велика, величезна е- енергія йде через ці лампи. І ця енергія йде на радіолокатори. Радіолокатори знаходять ворожі літаки, ворожі ракети. І наші ракети, у нас ракет було, ну не дуже багато, але було. І ці ракети летять і збивають російські літаки. Так повинно бути. Але хтось наказав не військовим, а цивільним. Я не буду там Д Б Р, М Б Р, проча мерзота. Їм наказав хтось перед самою війною, і вони прийшли і зняли це обладнання, ці радіолампи з української військової техніки. А потім давай верещати, да, закрийте нам небо. А чому закривати хтось повинен небо Україні, якщо Україна сама не бажає закривати своє небо? Якщо Україна сама, сама Україна зняла з військової техніки ці самі клістрони. Чому? Хто віддав наказ? Я думаю, що за такий наказ це державна зрада, в, в результаті якої загинуло багато людей, дуже багато людей. Зняли клістрони, це державна зрада. І в результаті державної зради загинуло багато-багато людей. Той, хто віддав наказ зняти, ні, не фактично зняти, А з самого верху. Хто віддав, може віддати наказ там, не знаю, Д Б Р, М Б Р, прокуратура, проча наволоч, яка виконала цей наказ. Хто мог віддати такий наказ? Тільки президент. Тому я вважаю, що тоді була державна зрада на найвищому рівні, в результаті якої загинуло багато людей. І за це той, хто віддав наказ на самому вищому рівні, повинен отримати пожиттєвий строк у в'язниці, як і всі ті, хто виконали цей наказ. Ось так. Слава Україні! Слава Збройним силам З С У! Слава нашим героям! Да.